Зараз у нас є якраз агресор, який хоче забрати те, що належить нам, і вказувати нам, як потрібно жити. Чому трапляється велика кількість неприємних інцидентів з військовими, які повернулися із зони бойових дій? Дуже важко людині потім прийти в цивільне життя і знайти себе.
Зарплата, яка була там 100, 100 плюс тисяч гривень, він приходить працювати, і в нього зарплата там умовно 17.
А заради чого я тоді воював? Заради чого я відмовився від своєї роботи? Ти розумієш, що в будь-який момент для тебе вся ця історія може раптово закінчитися.
Зараз ми збираємо для розвідки на Сумському напрямку, це 1500 FPV-дронів. Зараз це активний збір, прошу вас підтримати нас в цьому і також допомогти нашим військовим. Чому важлива пропаганда серед цивільного населення в форматі любові до України?
Моя особиста думка – це досить важливе питання, яке потрібно піднімати на державному рівні, тому що загалом любов до батьківщини, патріотизм та націоналізм має зароджуватися з дитинства, коли закладаються такі життєво важливі цінності любові до держави. І якраз, на жаль, велика війна тому показала, що наша держава втратила комунікацію з нашим населенням, не розвивала це питання і не розкривала його належним чином. У зв'язку з цим у нас зараз зривається мобілізація, коли є дуже велика необхідність в людях на передовій, а бажаючих захищати свою державу стає все менше, тому що люди до кінця не усвідомлюють, наскільки важливо нам тримати оборону, чинити супротив зовнішньому агресору. І саме розуміння і усвідомлення людини любові до батьківщини, для мене це те саме, що любов до своїх батьків та рідних, що саме за нашу землю, за наш народ потрібно боротися, відстоювати її. І зараз у нас є якраз агресор, який хоче забрати те, що належить нам, і вказувати нам, як потрібно жити. На жаль, я повторюсь, що держава втратила комунікацію з населенням і не розкривала це питання. Хоча це дуже важливо і це не потрібно навіть обговорювати. Це, як то кажуть, має бути на поверхні любов до батьківщини, патріотизм та націоналізм. Велика війна тому показала, що у нас, на жаль, недостатня кількість націоналістів, патріотів, які готові боронити свою державу.
У мене в цьому форматі питань більш немає, ти повністю відповів на все. Дякую величезне. Яку роль взагалі відіграє підготовка цивільного населення з використанням зброї, навчання використання зброї та взагалі тактичної медицини для цивільного населення.
Важливе питання, яке теж потрібно піднімати, на мою думку, на державному рівні. Війна у нас триває вже більше 10 років і, на жаль, не така велика кількість населення вміє володіти базовими навичками опанування зброєю, тактичною медициною. І як показала повномасштабна війна саме в 22-му році, 24 лютого, коли велика кількість цивільного населення пішли боронити свою державу. І ми знаємо ці випадки в пунктах видачі зброї. Я сам так прийшов на службу з першого дня війни в пункти видачі зброї, і в мене на очах була велика кількість людей, які просто не вміли користуватися карабіном, не знали, як правильно споряджати автомати, не кажучи про таке поняття, що таке турнікет і як правильно його накладати. Тому ми живемо в стані війни вже більше 10 років, і такі навички мають підніматися на державному рівні, вони мають бути безкоштовними для населення, це має бути державна програма, щоб кожен свідомий громадянин України міг сам за себе постояти. Ті люди, які володіють зброєю, вони можуть її придбати за власний кошт, їздити, тренуватися, опановувати базові навички і так само зібрати для себе невеличку аптечку на будь-який випадок, в першу чергу для того, щоб захистити себе та своїх рідних.
Павло, як на твою думку, ти вже багато бачив людей, військових, і взагалі різні стани у людей бувають після війни і навіть під час війни. Як найкраще, на твою думку, робити фізичну та психологічну реабілітацію для військових?
Це, давай ми з тобою уточнимо велике питання, його можна розділити на декілька блоків. Підготуватися до безпосередньої служби і участі в бойових дій, чи саме реабілітація для тих військових, які
В нас менше людей набагато зараз йде в службу, аніж повертаються зі служби, бо у нас багато залучено людей. І саме питання, як їх реабілітувати, як їм допомогти, щоб у нас не було таких новин, як там військовий щось зробив на фоні того чи іншого стану. Тож, як це краще фізично та психологічно реабілітувати людину, щоб вона влилась в наше суспільство більшості людей?
потрібно створювати необхідну інфраструктуру. Це і реабілітаційні центри, це і спортивні майданчики, спортивні зали та секції саме для людей з обмеженими фізичними можливостями. Тому що, на жаль, Чому трапляється велика кількість неприємних інцидентів з військовими, які повернулися із зони бойових дій? Ми чудово розуміємо, що ці люди отримали ушкодження не тільки фізичні, але й психоемоційні, перебуваючи в зоні бойових дій, втрачаючи близьких людей у себе на очах, це все відображається на психологічному стані. Дуже важко людині потім прийти в цивільне життя і знайти себе. Тому, знову-таки, я би хотів би наголосити, що такі програми мають створюватися на державному рівні. Ні в якому разі не можна забувати про цих людей, тому що у нас є, на жаль, погана практика з атовцями після 2014 року, які, на жаль, були кинуті на, скажімо так, власний розсуд, ніхто ними не займався. Багато людей почали не справлятися з тим тиском, який на них йде в цивільному житті, вони не можуть себе знайти, на них люди дивляться осторонь, ніхто не хоче з ними комунікувати, тому що вбачають у них потенційно небезпечних людей. Я думаю, що потрібно створювати обов'язково секції спортивні, обов'язково створювати реабілітаційні центри, де люди можуть прийти, отримати допомогу. І я б, наприклад, вів би це на державному рівні, обов'язково кожен військовий, який повертається із зони бойових дій, має пройти психологічну реабілітацію з психологами, але це має бути дуже лояльно. Як це зроблено, по прикладу, в Америці, кожен військовий обов'язково протягом півроку має пройти психологічну реабілітацію, тому що теж є статистика, що, наприклад, після війни в Іраку протягом 10 років загинуло в цивільному житті така ж сама кількість військових, які загинули під час бойових дій в Іраку. Саме це люди, які наклали на себе руки у зв'язку з тим, що вони не впоралися з собою, своїми емоціями. І зараз це в Америці на державному рівні кожен військовий проходить психологічну реабілітацію. Після цього він може спокійно повернутися до цивільного життя. Ну і, безумовно, потрібно створювати передумови для того, щоб ці військові бачили себе як повноцінною частиною суспільства, а не тими людьми, яких не хочуть бачити, яких відокремлюють, створювати належним чином для них робочі місця, і щоб ці люди могли відчути себе, я повторюсь, повноцінним членом суспільства. Тому спортивні майданчики, спортивні заходи, змагання, реабілітаційні центри, психологічна підтримка, свята на державному рівні для ветеранів і тому подібне.
Кожен українець в цивільному житті має розуміти, що це герой, завдяки якому він може тут жити і жити своє спокійне життя. Тому їм потрібно віддавати шану.
Да, ти сказав про шану. Я думаю, що це один із важливих пунктів, коли ну, я по собі розумію, коли там щось робиш, ти підсвідомо відчуваєш якусь потребу бути віддячним, там, щоб тобі віддали пошану, умовно похвалили за те, що ти зробив. Військові пройшли через те, що навіть складно уявити більшості нашому населенню, і щоб люди в цілому, як це було, ну, нормою, щоб вони віддавали пошану і давали величезну скидку на якісь незрозумілі ситуації, навіть якщо вони є. Також у мене питання десь то, що спорт, реабілітація, психологія – це, звичайно, все потрібно і все це обов'язково повинно бути в нашому житті. Крім того, ну, військовий приходить з армії, з війни, і виходить така ситуація, що в нього є спортивні майданчики, в нього є там секції, психологічна реабілітація, але зарплата, яка була там 100 плюс тисяч гривень, він приходить працювати, і в нього зарплата там умовно 17. Перше, в мене питання, чи є логіка в тому, щоб зробити там пенсію умовно на перший рік, або там якийсь фонд підтримки військових повернення після війни. Перший рік якусь суму виплачують просто. І потім, щоб держава давала дотації на ту ж саму посаду, умовно, там плюс 100% приватним фірмам або там державним установам, якщо військовий приходить з УБД, приходить, як ти до цього взагалі ставишся і що б можна було зробити? Бо тому що я розумію, що різниця там в 5 разів в зарплаті, ну, людину виб'є з себе, навіть якщо вона повністю психологічно здорова.
Це те, що хотілося б сказати, назвемо це так, належним чином соціальний пакет. Я би робив би його теж, звичайно, на державному рівні, шукати фінансування, шукати спроможності пожиттєво для ветеранів війни, створювати певні умови, гідну пенсію, гідні умови працевлаштування, надбавки до заробітної плати, тому що потрібно розуміти, щоб не виникало у військового негативних думок стосовно держави, а заради чого я тоді воював, заради чого я відмовився від своєї роботи, я відмовився від того, щоб бачити свою сім'ю на декілька років, своїх дітей, я втратив якісь свої особисті статки, хтось втратив бізнес, хтось втратив робоче місце, яке за ним, на жаль, не закріплено було. Тому держава має створювати належним чином соціальні пакети, підтримку фінансову, робочі місця, І надбавки до зарплати. І я рахую, що вони мають бути гідними, і щоб кожен військовий розумів, що держава про нього не забула.
Я з тобою згоден на 100%. Я десь чув інтерв'ю одного з військового, який там був у французькому легіоні, і він каже, що те, що зараз українці військові мобілізовані проходять, і не тільки мобілізовані, в цілому ті, хто воюють, зарплата, умовно, там, скільки зараз, 100 тисяч, наче?
Кожного по-різному, на жаль, вона не фіксована, в залежності від того, на якій лінії фронту перебуває.
Ну, умовно, перша.
Якщо це перше, якщо це нуль, то зараз надбавка йде, якщо ти виходиш на бойові позиції, на лінії розмежування, то це 3300 гривень на добу.
Тобто десь під 100
Ну, на жаль, 100 не виходить, тому що всі 30 днів перебувати на нулі військовослужбовець не може фізично, тому що це потрібно розуміти, це немає умов для нормального перебування, немає можливості нормально харчуватися, відпочивати.
не виходить. Неможливо.
Зазвичай в середньому військовослужбовець виходить на передову на 2-5 діб, і то 5 діб – це дуже рідко, 2-3 доби, після чого він має 2-3 доби можливості відновитися на там умовно третій лінії, так зване ППД, пункту постійної дислокації, яка в принципі знаходиться теж не так далеко від лінії розмежування в 10-20 кілометрах, але все одно зараз для того, щоб заробити 100 тисяч, тобі потрібно перебувати кожен день на нулі, в окопах, в бліндажах, а фізично це неможливо. Тому є підрозділи, скажімо так, більш боєздатні, у яких нарахування йде в незалежності від того, скільки вони перебувають на першій, другій лінії чи на нулі, у них 100 тисяч, скажімо так, це премія і 20 тисяч зарплата кожного військовослужбовця. Таким чином у них виходить 120. В нашому підрозділі, на жаль, іде калькуляція. Тобто 20 тисяч офіційна зарплата, плюс в залежності від того, скільки днів ти перебував на нулі, і, відповідно, там друга, третя лінія – це там 1000 гривень на добу.
Павло, скажи, будь ласка, ти далі після війни плануєш повертатися в спорт, в бізнес, в цивільне життя, чи далі продовжиш себе, ти бачиш себе як в військовій справі будеш розвиватися?
Станом на зараз, як кадрового військового, я себе не бачу. Звичайно, все може змінитися з часом, але відповідаючи на питання стосовно мого бачення і планування на майбутнє, я думаю, багато військових зі мною погодяться.
Є такий навіть вислів: хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани на майбутнє. Перебуваючи на передовій, ти розумієш реалії, ти бачиш ці реалії, ти розумієш, що в будь-який момент для тебе вся ця історія може раптово закінчитися. На жаль, це правда. Тому станом на зараз я нічого не планую, у мене немає ніяких планів. Основний фокус моєї уваги зосереджений на те, щоб в першу чергу вижити, в другу чергу бути максимально корисним для нашої держави, допомагати своїм хлопцям, військовослужбовцям зі свого підрозділу, наскільки це можливо. Закінчиться війна, як то кажуть, час покаже. Єдине, що хотілося б трішечки пожити певний час для себе, тому що багато ми відкладаємо на потім. В цивільному житті у мене було багато бажань особистого характеру, там, подорожі, і мотоцикл, так, да.
Мотоцикл, знаю, ти дуже.
І це все завжди воно так відкладається на потім. От спочатку там буде власне житло, кар'єра, стабільний дохід, сім'я, і потім, потім, потім. Багато що відкладається на потім. То війна насправді дуже багато змінила в світогляді, і хочеться пожити тут і зараз, і розумієш, що насправді не так багато у нас залишається часу, і якщо війна для мене закінчиться більш-менш нормально, я зможу її пройти гідно і повернусь в цивільне життя, я б, мабуть, хотів би певний час пожити трішки для себе, своє задоволення, реалізувати якісь свої особисті бажання, можливо, навіть трошки подорожувати, звільнити голову, тому що багато чого залишається в пам'яті, і вже потім будувати. Станом на зараз я не бачу себе військового, я не бачу себе в плані якоїсь професії, чи кар'єри, чи бізнесу. У мене весь мій мозок і розум працює більше в тому напрямку, щоб вижити і бути максимально корисним на цій війні.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, останнє питання, буквально дуже коротко. Що найважче для тебе в війні?
Я думаю, багато військових зі мною погодяться, і для багатьох це буде дійсно так. Найважче на війні – це втрачати побратимів. Саме слово «побратим», що воно вкладає, багато хто його каже, навіть не замислюючись, побратим від слова «брат». Чому так? Тому що з багатьма військовослужбовцями ми перебуваємо дуже в тісному взаємозв'язку, ми живемо разом, ми ділимо бит разом, ми готуємо їжу разом, ми виходимо на бойові позиції разом, ми несемо службу разом, ми допомагаємо один одному. І з часом ці люди дійсно стають настільки близькими, як брати, як родичі. Від цього йде термін «побратим», і дуже важко потім цього товариша втрачати.
Тому що багато є різних моментів, які важко переживаються. Відсутність сну, відсутність повноцінного харчування, наднормовий графік несення служби, відсутність гігієни, навіть нормально помитися і тому подібне. Але це все такі побутові речі, які можна пережити. А от втрата людини, втрата назавжди дуже болісно дається, яка, скажімо так, робить свій надріз в пам'яті, в серці, і це дуже важко. Тому на війні найважче втрачати близьких людей.
Дякую тобі величезне, було супер цікаве інтерв'ю. Я б ще б запитував і запитував тебе, ти знаєш. Жму тобі руку. Дякую величезне.
Дякую, Олексій, за запрошення. Дякую благодійному фонду, що запросили.
Дякую тобі.
І дуже дякую, що допомагаєте військовим і тим самим наближаєте нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! А я ще раз нагадую про підтримку і прошу вас долучитися до нашого активного збору на 1500 FPV-дронів для нашого сумського направлення, для наших розвідників. Дякую вам.